Ранок настає. На часах 8 ранку я вирушаю додому. Поп'ю чаю з халвою, печивом і чай. Трохи багато, я б сказав би. І ще дві сумки біля велосипеда. Прикиньте, скільки мені його тягти. Щось, звісно. Колодязне, з якого села я вирушаю. Путь 400 кілометрів. Я повністю зібрався, но я виїжджаю трохи пізно, в 9 часов ранку. По той причині, що я як дурак годину шукав рукавиці. Я тільки мушу брати отакі свої рукавиці, бо тому що іще отак от, бо я свої просто чорні рукавиці потеряв. Ладно, менше буду болтати, сідаю да їду, бо тому що часу нема. Домик. Тут дома строять, вообще просто. Якщо чесно, я вообще трохи под шоке немного. Но дорога пока хороша. Дома хороші такі тут. Дикі дома. Мені ще по путі їхати 40 кілометрів. Те, ребята, просто менш буду включатися. Мені ще їхати да їхати, ребята. Почався капітальний ремонт. Як ремонт? Дорогу вбито. Їхати просто прям наслаждение. Вообще просто супер. Навіть не знаєш, як його об'їжджати. Це вообще просто супер дорога. А мені ще перти 40 кілометрів. Тупо просто, щоб до траси, поняли, ребята, просто щоб до траси доїхати, мені ще треба по цій дорозі 40 кілометрів протріпати. Та я приїхав додому. 300 кілометрів, 400 кілометрів минуло за одну хвилину. Ха-ха, Іванівка, наша Іванівка. Але я ще в Ровному. Лишилося до траси 35 кілометрів їхати. Ну подивіться, яка тут красота. Просто шикарно. Ще й більш-менш нормальна дорога. Чим тобі не кайф їхати.
Лишилось, ребята, 30 кілометрів всього-навсього до траси. Но мені казали, що ця дорога сюди, як їхати, типа, до траси, гладенька, як стекло. Просто кайф, як по якомусь забитяку їдеш. І це центральна дорога. Прикиньте, і це вся і до траси така. Вообще супер дорога. Це, ребята, по якій я глуші їду. І це ж я ночі їхав сюди. А я думаю, чо одні ями? Чо одна глушь? Да тут ліс сплошний, ребята. Дикий один ліс. І церква, яка огроменна просто. Подивіться, наскільки вона огромна просто. Жесть. Просто жесть. А, наличными.
26,50.
Хорошо. Взяв пляшку каравану, рогалик і ще якусь булку. Пакуюсь, бо тому що ще й снігопад почався. До траси ще 15 кілометрів. Це я в такому місці. Нарешті знаходжуся на трасі. Коб ви знали, яка зараз хуртовина. Просто сніг. Ну ж фури стоять, можу ж тебе взяти. Повірте мені, як тоді нога боліла прошлый раз, які фури стояли, я всіх дальнобойщиків питав: "Пожалуйста, візьміть мене до Ровного". Що вони мені сказали? "З велосипедом, Андрюха, вибачай, ми тебе не візьмемо. Якщо б був би без велосипеда чи самокатом в руках, взяли б з собою". Коротше, не буду думати довго. Погнав я. Зараз такий снігопад.
Камеру ховаю в рюкзак і включуся вже в Житомирі. Така погода, що я тут знімати буду? Мені лиш би до Житомира добратися, потім з перекрестка, либо туди їхати, либо туди, зараз буду на картах дивитися. Но знімати, сразу кажу, нічого. Просто сплошний ліс. І села інколи зустрічаються. Місто. Чи то не те туди, чи куди я вообще заїхав. Ще просто треш якийсь. Щас буду на картах дивитися, куди я ще поїхав. Може, вообще назад прийдеться вертатися. То називається, на Житомир так їду. Непонятно куди, не дивлюсь на карти. Виїжджаю скоро на трасу. Ну, стільки пташок я вообще ніколи не бачив. Щоб на дерев'ях скільки сиділо. Отак. Ну, як його сказати по правді, чесно, ну город, ну такий непоганий город. Ціла куча машин, ціла куча. Ну такий. Городок як городок. Як Біла Церква, як. Ну, не знаю. Коротше, ребята, виїжджаю я на трасу і їду на Житомир. Але я там чуть-чуть зазняв. То, коротше, так баби на мене як попідходили, як розверещалися. Це вообще жесть. Що означає щось засняти перед бабами? В Києві. Так. І їду в Іванівку додому. Трасу і прямо їду додому. Все, ребята, покидаю я Київ. Отак от. І їду прямо додому. Сейчас на часах 5 часов 54 минути. І я вже вдома. Нарешті. У мене на камері Акумулятор сів, да я не можу фару фонара включити. В принципі, велосипед стоїть. Стоїть, навіть цей караван тупо замерз, льодом став. Велосипеди мої стоять. Мій двор. Коротше, одним словом, я вже вдома. Проїхав я сьогодні 500 кілометрів. От прям реально 500 кілометрів накатав сьогодні. Дякую за просмотр, всім до встречи.